Я Богдан. Сьогодні в міжнародному аеропорті Борисполі до дня народження Богдана Ступки відкрили фотовиставку «Під сюїту Баха». Там зібралися родичі та друзі артиста. Чорно-біла експозиція відразу привернула увагу і пасажирів. На виставці представлено фото з сімейного архіву Ступки та графічні роботи художника Сергія Якутовича. Її недарма організували саме в цьому місці. За 2 місяці її побачать 4 мільйони люду. Богдан Ступка став легендою ще за життя. Завдяки його вдачі і харизмі актори театру та кіна просто мріяли зіграти з ним на одній сцені. До ювілею від дня його народження телеканал СТБ підготував ролик присвяту на згадку про генія. Але спочатку згадаймо, яким він був – Богдан Сильвестрович Ступка.
На цих кадрах колеги-театрали вітають Ступку з днем народження. Йому 70. Дарують букети з кульок і просять прив'язати до нього бажання. Актор виводить одно єдине слово.
Небо!
Людина відчуває, коли вона вже на порозі відходу, бо і такий момент був. І по його очах було видно, що лишилося йому недовго.
За рік Богдана Ступки не стало. Тисячі людей прощалися з актором у Києві і рідному Львові. Сьогодні на могилі його встановили пам'ятник – дерево догори корінням.
Образ такого коріння життя, яке має таку мощну українську душу.
Утім, його син, онуки і дружина просять не плакати, навпаки, більше всміхатися, бо й сам Ступка був надзвичайно позитивною людиною.
Дуже весела людина, він був компанійський, можна сказати, душа компанія. З ним було приємно спілкуватися, була дуже мудра, розумна людина, начитана.
Занедужав я в дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Київський театр Івана Франка. Тут Богдан Ступка пропрацював понад 30 років, 10 з яких керував ним. Тепер він зустрічає глядачів ось тут у фоє. Тут немає фотографії або бюсту, прямо навпроти входу. Його долоня – це справжній відбиток руки Богдана Ступки. Ось бачите, тут навіть добре видно лінії життя. Без Ступки Національний театр уже 4 роки. Життя триває на сцені, репетиція нових постановок, активна підготовка до нового сезону. Утім, без Богдана все якось не так.
Душа йде з театру. Я маю на увазі стосунки між акторами.
Колегам не вистачає атмосфери, якою Ступка наповнював цей театр. Він згуртовував акторів, збирав усіх, пили вино й теревенили.
Театр, скверик – його найулюбленіше місце. На лавці спілкувався, капелюх, спілкувався з акторами, розповідав анекдоти, історії.
І сотню ролей на театральній сцені та ще більше в кіні.
Я тебя породил.
Я тебя и убью.
Він зіграв Тараса Бульбу на самому пікові своєї популярності. Тільки за цю стрічку у Ступки дві нагороди за найліпшу чоловічу роль.
Слышишь ли ты? Слышу, синку! Слышу!
Утім, кінозіркою Ступка став після ось цієї ролі.
Я не буду чекати, коли прийдуть мене вбивати.
«Білий птах із чорною ознакою», українська стрічка Михайла Іллєнка. Кінодебют Ступки, він тут бандерівець Орест Дзвонар. Незалежна українська душа з колючим поглядом.
Хай лізуть горами. Нам не по дорозі. Ні з москалями, ні з німцями.
А після того понеслось. На випередки Богдана Ступку кликали на головні ролі українські іноземні режисери. Від простого селянина до генерала, гетьмана, генсека. Чи не в кожній відомій картині Ступку вбивають. Він не боявся грати смерть. Він настільки вживався у свої ролі, що від хвилювання просто зі сцени чи знімальних майданчиків кілька разів його забирала швидка із зашкальним тиском. Грати по-іншому, слабше, Ступка просто не вмів.
Мені кожна роль дорога, бо там вкладено душу, серце, тіло.
Безперечне світове визнання і безліч нагород. Утім, омріяної актор так і не отримав.
Бо моя мрія все-таки дістати цього Оскарика. Це моя ідея фікс.
На «Оскар» до Америки відправляли російську стрічку «Водії для Віри».
Ты, Витек, меня держись. Меня не скрутят. У них очко слипнется, таких, как я. Крутить.
Одначе до номінації картина так і не потрапила.
Не знаю, може, ми продовжимо, як послідовники, може, нам вдасться комусь з нас <laughs> отримати.
У кіно Ступка привів цілий сімейний підряд. Тепер син і онук продовжують його справу. І кажуть, уміти так любити, як він, любити сцену, сім'ю, країну. Ось що найбільше мріють дістати у спадщину.
Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.
У ювілейний день народження Богдана Ступки уже завтра телеканал СТБ підготував спеціальну програму в суботу ввечері. Проект про долю митця «Моя правда». А протягом усіх вихідних в ефірі ролик присвята геніальному артистові. В ньому актори різних поколінь читають вірші Аліни Костенко «Крила», що його свого часу Богдан Ступка неперевершено прочитав і з яким себе уособив. На цьому все.
А й правда.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має.
Крила має. Вони ті крила не з пуху з пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи.
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має.
А крила має.
До дня народження того, хто не боявся літати.